Доброго ранку, малята! Як настрій? Готові пограти? Я дуже рада. І сьогодні ми пограємо та загадки відгадаємо. А загадки будуть про те, як важливо слухатися дорослих, яких правил безпеки життя слід дотримуватися вдома та за його межами. Тож, дітки, вмощуйтеся зручненько та слухайте гарненько. Я всіх вас обшиваю, сама ж одягу не маю. Так, це голка. Голка яка? Гостра. А чому не можна гратися голкою? Вірно, граючись голкою, можна вколотися. Якщо його у руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось, відріж, допоможе в цьому. Так, це ніж. Для чого потрібний ніж? Чи можна гратися ножем? Ні. А чому? Так, граючись ножем, можна порізатися. От загадка то загадка, де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. Молодці, дітки, це праска. Чому не можна торкатися ввімкненої праски? Так, можна опектися. Дерев'яні хлопці у малій коробці полягали спати, не треба чіпати, бо вони, як граються, то вогнем займаються. Що це, дітки? Так, це сірники. Чому не можна гратися сірниками? Бо через таку гру може статися пожежа. Молодці. Всім перехожим я моргаю, щоб пильно глянули на мене. Очей же я аж троє маю – червоне, жовте і зелене. Молодці, дітки, вірно, це світлофор. Чому не можна переходити дорогу на червоне світло? Так, тому що це заборонено, можна потрапити під машину.
Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики, дівчата, симпатичні всі на вроду, наші дітки пішоходи. Молодці! Тротуаром йдуть пішоходи, а дорогою їдуть автомобілі. Діти, а чи можна гратися біля дороги? Ні. А чому? Бо можна потрапити під машину. Гратися можна у парку, на ігрових та спортмайданчиках. Слухайте далі. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. Так, дітки, вірно, це мухомор. А ви вже знаєте, що цей гриб отруйний. Мухомор та інші отруйні гриби торкатися руками не можна, бо можна зашкодити здоров'ю. А зараз, дітки, пропоную вивчити чистомовку. Ки, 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 сірники не іграшки. Ка, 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 гостра дуже голка. Ж, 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 не грайся з ножем. Ди, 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 на дорогу не ходи. Би, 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 виросли гриби. Дітки, давайте ще раз промовимо чистомовку. Ки, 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 сірники не іграшки. Ка, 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 гостра дуже голка. Ж, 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 не грайся з ножем. Ди, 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 на дорогу не ходи. Би, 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 виросли гриби. Молодці, дітки, ви добре попрацювали, весело пограли, правила безпеки запам'ятали. Бажаю вам гарного дня. До побачення!